Ти вийшла, а я ще спав. Історія про кохання, яке не зупинилось на станції. Він сів у потяг, як завжди, з кавою в термочашці, навушниками і думками про роботу. Вона з рюкзаком, книгою й волосся, заплетеним у недбалий вузол. Вони сиділи навпроти. Він помітив її одразу. Не через зовнішність, а через спокій, через те, як вона дивилась у вікно, ніби слухала музику світу. Він не наважився заговорити, тільки посміхнувся, коли вона випадково зустрілася з ним поглядом. І вона посміхнулася у відповідь. Це була тиша, в якій народжується щось справжнє. Він задрімав, прокинувся, її вже не було. Тільки тепла пляма на сидінні навпроти і закладка, що випала з її книги, на ній ім'я Марія і малюнок чайки. Він вийшов на наступній станції, пройшовся пероном, озирнувся, але її не було. Він шукав її у соцмережах за іменем, за малюнком чайки, за групами про подорожі, писав у форуми, створив допис «Я шукаю дівчину з потяга, її звати Марія». Вона читала книгу з чайкою на закладці. Якщо ви це читаєте, знайдіться. Минали тижні, місяці. Він не забував, бо іноді одна зустріч важливіша за всі інші. Через півроку повідомлення. «Привіт! Я не впевнена, що це про мене, але я залишила закладку в потязі, і я пам'ятаю твій погляд». Він перечитував ці слова десятки разів, відповів одразу, і вони почали листуватися. Довгі листи про книги, про сни, про те, чого бояться. Він не питав, чому вона вийшла. Вона не питала, чому він шукав. Вони домовились зустрітись на тій самій станції. Він приїхав раніше, стояв із квітами. Вона підійшла тихо. «Привіт», – сказала вона. «Ти справжня?» – відповів він. Вони мовчали, а потім обійнялися, і в тому обіймі було все – потяг, тиша, пошук, чайка і серце, яке не здалося. Вони не поспішали, їхнє кохання було як потяг, не швидкісний, а той, що їде довго, але точно. Він досі зберігав ту закладку, а вона – його перше повідомлення. Бо іноді, щоб знайти своє, треба просто не зійти з маршруту, навіть якщо інша людина вже вийшла. Якщо вам цікаво, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал.